чотирнадцять порад по самообороні, які можуть врятувати ваше життя. Ми звикли бачити новини про напад на телебаченні та в кіно. Але ми завжди думаємо, що з нами такого не трапиться. На жаль, ніхто не застрахований від нападу. І є декілька відомих рекомендацій з безпеки. Наприклад, не ходити темними вулицями на самоті, не впускати незнайомця в будинок або не сідати в машину до невідомої людини. Але ви знаєте, життя настільки непередбачуване, і, як кажуть, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. І так, як поводитися, якщо вас схопили за руку, де стояти у ліфті, які програми безпеки варто використовувати? Ви будете напоготові, якщо подивитесь наше відео. Та, будь ласка, не забудьте показати нам, що воно було корисним для вас, поставивши лайк. чотирнадцятий номер. Тримайте руки правильно. Кулак або долоня. Суперечка про те, що буде більш ефективним у бійці, ведуться давно. Але найчастіше ваша рука автоматично стискається в кулак. Перед ударом важливо скласти кулак, не пошкодивши пальці. Не відкривайте великий палець для удару, але й не ховайте його під пальцями. Швидше за все, це призведе до перелому. Номер тринадцять. Як виплутатись з мотузки? Пам'ятайте, чим більше простору, тим краще. Якщо вас зв'язують, тримайте руки в кулаках. Якщо зв'язують тіло, вдихніть, щоб ваша діафрагма розширилась. Чим більше простору залишиться між вами і вашими путами, тим більше шансів вирватись з них. Номер дванадцять. Як звільнитися від скотчу? Якщо ваші руки зв'язані клейкою стрічкою, можна просто розірвати її на частини. Підніміть руки над головою, а потім щосили опустіть їх. Цей метод можна застосувати, навіть якщо ваші руки пов'язані ззаду. Номер одинадцятий. Пам'ятайте про вразливі частини тіла. Є велика ймовірність, що ви виявитесь не таким фізично сильним, як нападник. Що робити, якщо це так? Покладайтесь на елемент несподіванки. Задайте удару настільки сильно і швидко, наскільки зможете. Якщо ви роздумуєте чи надто довго сумніваєтесь, ваш супротивник зрозуміє ваші наміри і стане ще злішим. Будьте непередбачувані, це може збентежити атакуючого і дати вам дорогоцінний час, щоб втікти. І найголовніше, пам'ятайте про вразливі частини тіла – очі, ніс, адамове яблуко, коліна та гомілки.
Номер десять. Використовуйте програми безпеки. Використання сучасних методів, як, наприклад, Family Locator чи BeSafe, або інші аналогічні, дозволить вам відстежити пересування ваших друзів або родичів і при необхідності посилати сигнал тривоги. Номер дев'ять. Придумайте кодове слово. У дитинстві багато хто з нас винаходили коди, нові слова і навіть мови. Це здалося б непрактично, але це хобі може потенційно врятувати ваше життя. Разом з попереднім методом. Якщо у вас немає можливості поговорити або написати ес ем ес, зашифрований сигнал СОС розповість про ваше скрутне становище. Якщо ви приділите розробці шрифтів ще більше часу, у разі небезпеки ваші рятувальники зможуть зрозуміти, куди вас забрали, або навіть дізнатися точне місце, де ви знаходитесь. Номер вісім. Використовуйте підручні матеріали. Будьте настільки творчим, наскільки це можливо в умовах, що склалися. Використовуйте будь-який об'єкт, який може допомагати. Ваш гаманець може служити щитом від ножа, тільки не притискайте його занадто близько до вашого тіла. Ваш шарф можна кинути в обличчя атакуючого, щоб виграти пару секунд, щоб втікти. Парасолі та сумки і навіть невеликі монети в кишені можуть допомогти. Ключі – один з найкращих інструментів. Тільки не втрачайте час, намагаючись використати їх як кастет. Ще одна річ для самооборони – гребінець. Якщо ви натиснете ним трохи вище верхньої губи атакуючого, тисніть якомога сильніше, це викличе сильний біль і відверне увагу злочинця. Так у вас з'явиться час, щоб втекти. Номер сім. Тримайте перцевий балон у легкодоступному місці. Немає сенсу тримати перцевий балончик у сумці, якщо нутрощі її є бездонною чорною дірою. Напад зазвичай відбувається несподівано, і ви повинні якнайшвидше дістати свою зброю самооборони. Тримайте її в кишені, щоб швидко використати її і втекти. Ці трюки легко запам'ятати і використовувати. Не забудьте поставити лайк за те, що ми зібрали їх для вас. Номер шість. Якщо вас схопили за руку, ви можете вирватися, використовуючи правило великого пальця. Ніколи про це не чули? Відповідно до цього моменту вам потрібно висмикнути руку до великого пальця зловмисника. Пам'ятайте, що ви повинні зробити це швидким і різким ривком. Якщо нападник усвідомить ваш план, він з усієї сили стисне вашу руку. В цьому випадку використовуйте ногу, вдарте його в пах або по колінах і наступайте на ноги так сильно, як тільки зможете.
Номер п'ять. Якщо вас схопили за волосся. Одним з найбільш поширених способів нападу є хапання волосся жертви. Цей метод не тільки дуже болючий, але також забезпечує майже повний контроль над тілом жертви. Насамперед візьміть руки атакуючого обома руками. Це дозволить вам зберегти контроль. Потім потрібно знову використовувати ваші ноги. Як тільки ви відчуєте, що рука атакуючого послабила хватку, відпустіть її та біжіть. Номер чотири. Якщо вас схопили за шию, в такій ситуації потрібно вдарити атакуючого в пах або тицнути пальцями йому в очі. Біль змусить його послабити хватку. Номер три. У ліфті. Всім відомо, що не варто входити в ліфт з незнайомими людьми і краще його покинути. Якщо хтось підозрілий увійде за вами, зробіть звичку стояти спиною до тієї частини стіни, де знаходяться кнопки. Краще натиснути кнопку для свого попутника, ніж дозволити йому зупинити ліфт і застрягти між поверхами разом з вами. Номер два. У машині. Як у випадку з ліфтом, можна запобігти нападу. На додаток до стандартного правила, забороняючи сідати в автомобіль з незнайомими людьми. Ви можете назвати комусь по телефону або хоча б записати номер, колір і місце знаходження машини, так, щоб водій почув це. Якщо нападу все одно не вдалося уникнути, зосередьтесь на вразливих місцях – пах, ніс та очі. Номер один. Навчіться надавати першу допомогу. Якщо ви досі ігнорували основні правила надання першої допомоги, настав час їх дізнатися. Може статися ситуація, коли ви чи хтось інший отримає поранення, а швидку доведеться чекати. А так, ваші навички першої допомоги можуть врятувати життя. Крім того, у нас ще є кілька правил, які можуть вам стати у нагоді. Будьте насторожі. Музика в навушниках, екран смартфона або просто звичка дивитися під ноги можуть відволікти вас і перешкодити помітити злочинця. Періодично оглядайтесь. Якщо у нападника не вийде використати елемент несподіванки, він може передумати і не напасти. Тримайте дистанцію, намагайтесь не заходити в кут за будь-яку ціну, навіть якщо нападник слідує за вами. Не зменшуйте крок, рухайтесь вбік і спробуйте змінити траєкторію руху. Тримайте долоні перед собою. Це не тільки захисна позиція, просто переконайтесь, що ваші руки знаходяться на одному рівні з підборіддям, а ваші лікті напівзігнуті. Але примирливий жест – це спосіб сказати «заспокійся, давай вирішимо все мирно». В той же час ви даєте зловмиснику зрозуміти, що здатні відповісти.
Крик. Ви можете скептично ставитись до ефективності такого правила. Але якщо ви закричите, найкраще при цьому спробувати здаватися незаляканим і зосередженим. Це збентежить атакуючого. Чому? Чи знаєте ви, яка реакція у вісімдесяти відсотків всіх людей, на яких нападають? Це може бути откровенням для вас, але вони завмирають і втрачають мову. Що ще гірше, вони слухняно дотримуються вказівок агресора, навіть не роблячи спроб звільнитися. Криком ви руйнуєте стереотип поведінки жертви. Навіть це допомагає вам набратися храбрості, яка потрібна, щоб протистояти нападнику. Крик також служить сигналом про допомогу. І нарешті давайте визнаємо це. Жоден злочинець не любить шум. Біжіть! Навіть якщо ви освоїте всі трюки і прийоми самооборони, ви все одно не будете супергероєм. Вам не потрібно відчувати свою фізичну силу над нападником. Головна мета – залишитися цілим. Три основні пункти: звільнитися, дезорієнтувати атакуючого, втікти. Ці поради допоможуть залишитися в безпеці, але ми сподіваємося, що вам ніколи не доведеться їх використати. Поділіться цим відео з друзями, щоб переконатися, що вони будуть знати, як захистити себе, і поставте лайк. Чим більше лайків збере це відео, тим більше людей побачить його. Будьте у безпеці.